Тож почнемо. Я відібрав десять рандомних пакунків, які лежали в загальній купі. Тут все ще жарко, але от просто який взяв, такий є. Почнемо з першого. Почнемо з самого убитого ящика, який я бачив. Він на мене дивиться і умоляє добити його. Тож візьмемо його і розпакуємо. Ось він тут. Ось такий його стан. Як ви бачите, він просить його добити. Я не знаю, що там всередині. Так, тут якісь книжки, але, ну, блін, ну, ну я в шоці. Ось подивіться, ось це, я вам зараз покажу. Ось це коробка, а ось це в ній пакунки. Ви бачите, скільки там вільного місця. Звичайно, що ця коробка буде отакою вбитою, бо на неї хтось сів. Так, що у нас всередині? Всередині у нас є книжка і якась рубашка. Що за книжка? Ось така книжка, важка така. Віктор Зарецький. Мистецтво роковане до бою. Київ, дві тисячі шостий рік. Ну, давно раритетна книжка. Ну, видно, що це альбом. А, альбом про художника Зарецького. Якщо подивимося, що по футболці, ну, видно було. Видно, що це був комусь там подарунок, куплений на eBay або ще десь. Так, ну тут що? Тут от Укрпочти теж світшот, напевно, да? Да, світшот, але легше, ніж попередній, з е, повітряні сили З С У. Тобто це привид Києва. Оце мені дуже подобається. Дякую. Я... Хороший подарунок до хорошої книги. Що тут скажеш? Йдемо далі. Мені сподобалось. Книжку я ще полистаю. Люблю такі книги, ну, альбоми, все класні. Вони ексклюзивні, в них багато цікавої інформації і вони дуже рідкісні. Тобто це така находка для букініста, схожа на мене. Йдемо далі. А, що? Ну, беремо першу посилку. Бачите, отака довга штука, отут піптик. Ви вже знаєте, що це таке? Так, це плойка. Гарантію даю, що це плойка. Вже, певно, двадцята плойка у нас яка є. Оп, що тут? Плойка. Ну, ми до цього звикли. І просто підемо далі. Тож, що ми будемо відкривати наступну? Ось таку посилочку. Так, що тут? У нас опять щось шарудить, бачите? Що тут, скоріш за все, тут теж шприц, який ми вже бачили, двічі ми відкривали цей шприц. Так, тут отакий шприц. Тому ми теж підемо далі. Шприц є шприц, хай собі буде. А, нічого цікавого з його посилок немає. Просто додатковий набір фігні. Йдемо далі. А, знову шприц.
Ми скоро відкриємо цілих три коробки і одні шприци. Давайте відкриємо щось таке здорове, бо воно тут пів стола займає у мене. А ось таку здорову штуку. О, тут багато повітря і щось м'яке. Тут явно якийсь, якась куртка або якийсь великий светр. Або подушка. Вже бачу по міху, що це якась куртка. О, скоріш за все, жіноча. Бо це я бачу по кольору. От дістаю на ваших очах. І ми дивимося, що це. Це не куртка. Ні, це куртка. Це пальто. Woman пальто ту двадцять четвертого розміру. От таке от пальтішечко. Ну, не знаю. Воно не нове. Є крючечки. Крючечки, а отут крючечки, а отут защіпки. Да, тобто воно без пуговичок. Прикольно. Кишеньки є. Ну, блін, легке, прикольне пальто на зиму. Клас. Пальто в самий раз пішло. Отут його десь покладемо далеко, бо воно нам світло затуляє. Тож, йдемо далі і відкриємо ще щось. Так багато жіночих речей і так мало чоловічих, але давайте дивитись далі. Так, ще одна посилка. І що тут? Тут щось кругле, це, скоріш за все, скотч. Я не знаю, хто кому відправляє скотч. От, от скажи, мужик чи жінка, повернено сім днів, вартість доставки п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень? п'ятдесят гривень. Скотч, ну скільки він може коштувати? Чому він? Ось скотч, скотч, дивіться, скотч. Доставка скотчу коштує половину його вартості, напевно. Дивитися далі. Далі у нас буде посилочка отака. Отакої форми посилочка, всередині щось. Щось, давайте, ну, всередині щось тяжке і в центрі. Саме якась пластикова штука, але може, може я просто вигадую. Да, тут якраз пластикова штука, яку ми вже знаємо, це баночка спрей. Я вже дізнався, що це таке. Це, значить, баночка для а, того, щоб поверхня всяких пластикових, металевих і різних речей а, блистіла. Ну, зазвичай її в автомобілях використовують. Так що йдемо далі. Отака здорова коробка. Здорова і важка коробка. Не знаю, що там. Чуєте, як вона гупає по столу. О, це тобі на. Тут відразу, відразу три таких банки. Дві отаких. Ні, одна ось така, одна ось така і одна ось така.
Ну, як бачите, три різні банки е, якогось полімеру. Я не розумію, але ну, відразу от три з пульверизатором і все як потрібно. Йдемо далі. Чому їх не забирають, це теж мене дуже дивує. Отака посилка. Бачите самі, що вона запакована в якийсь пакет, фори, чи, чи що це за пакет. Ну, в общем, якийсь супермаркету пакет, кудись вона не дійшла. Тут видно дати кусочок. Місто Вінниця йшла, видно дати кусочок і видно двадцять третій рік. Зрозуміло, що краще, вон, не знаю, купити інший там, в магазині чи в секонд-хенді, чим забирати той, що в тебе був вдома старий куртофан, який ти не носиш. Хоча ні, це бершка, дивіться, елічка. Оце елічка, ну я не знаю, прям, що це там бершка, що собі вигадує. Це жіноча куртка, елька, бершка. От. Вони, бо вона так запакована, що так нову не пакують. Але це пуховичок. Видно, що там всередині якийсь синтепон або щось схоже. Навряд чи там пух, але, скоріше за все, там якийсь синтепон. І це на те схоже. Пальто і куртка. І бачите, як вони схожі по кольору. Так. Що ж, лишилася одна коробочка. Ми зараз її відкриємо. Ну, було би дуже добре. А, так, ну тут що? Тут велика коробка, і дуже схоже, що це коробка від взуття, бо прям дуже на це схоже. Що сказати, знизу там похоже на це. Ну тут якесь прям взуття. Тут знову куртка. Та в цій, в цьому ящику від Доктор Мартінс. Оце б я дуже порадів, якби там були ботинки Доктор Мартінс, які-небудь берці. Але тут <laughs> знову куртка. І з першого погляду, який на нього кинув, вона жіноча і чорна. Так, що? Чому жіноча? Бо багато е, резинок знизу. Давайте подивимося на неї. Що це у нас? О, пальтішечко якесь. Ну, ця хоч взагалі якась дивна, дивіться. Вау. Це прям щось із чимось. Ммм. Це теж в дуже гарному стані. Всередині отака підкладка кольорова, якщо вам видно. Так, що тут у нас? сорок восьмий розмір. Ну і прикольно тим, що вона з мехом таким біленьким, моднявим. Ну, прямо на стилі, як сказав. Прямо на стилі. Порадувала ця стильна річ. О, такий от був сьогодні випуск. Як ви бачили, цілих три зимових верхніх жіночих одяги. <laughs> Одяга. Так що побачимося наступний випуск. Па-па.